По податковій базі вони просто бачать, що є громадянин України, в нього є певний індивідуальний податковий номер, в ньому є зареєстроване на території України місце проживання. Цього їм достатньо для того, щоб базово вважати, що максимально ймовірно, що ви при цьому податковий резидент України. Але оскільки ви знаєте про себе більше деталей, то про всі ці деталі, тобто, знову ж таки, аргументація того, що у вас в якийсь момент часу, з якогось звітного періоду за кордон перемістився центр життєвих інтересів, за кордоном з'явилося місце постійного проживання, і ви там тривало перебуваєте, в більшості випадків, в ідеалі, це більше, ніж півроку в кожному звітному періоду. От в такому випадку ви перше, загалом письмове пояснення готуєте, що відповідно до визначення податкового кодексу мене з Україною пов'язує такі-то елементи, або взагалі вас більше з Україною нічого може не пов'язувати. І відповідно такі-то елементи мене тепер пов'язують з конкретною там умовною Польщею, Німеччиною, Канадою і так далі. І під кожний такий пункт ваших зв'язків, які у вас або залишаються в Україні, або перенесені за кордон, залежно від того, що вам буде вигідно. Бо насправді достатньо вигідно зберігати статус податкового резидента України, бо в нас поки що податки, наприклад, значно менші, ніж податки для фізичних осіб там в старій Європі. І під кожний ваш факт, під кожний елемент зв'язку з Україною чи з іншою країною, ви так само наводите щонайменше існування конкретного доказу. Наприклад, ваш загальний висновок про те, що ви з конкретного періоду останні три роки є податковим резидентом Німеччини, достатньо вагомим аргументом буде податковий сертифікат, який вам видає податкова служба Німеччини на підтвердження цього факту. Всі ці пояснення з необхідними доказами, причому ви самостійно обираєте, який обсяг даних викласти в таких поясненнях, якою кількістю доказів підтверджувати наявність таких зв'язків, ви в довільній формі направляєте до податкової служби України, наприклад, через листування в електронному кабінеті або в тому числі через там цінний лист поштою.